Добрий ранок, любі наші друзі. Лапочка, ну добрий ранок, у нас він добрий. Лесенька, ти ж лапочку теж мого покажи, не тільки мене. Подкупчики. Ну, ви знаєте, у нас добрий ранок всегда, тому що ми що то получаємо? А получає Світулечка обалденно. І корочку горбуші, щучка, крабики, темненька ікорочка. Ну, Світулечки абсолютно є все. Так, хочу вам показати красненьку ікорочку, Леся. Да? А ну давай, Лесенька, підожди, підожди, мою хорошеньку ікорочку. Ікорочка от Світулечки, бубочка от бубочки, ви знаєте. У мене ікорочка, ну просто вона не то що тає, вона оттає на наших губочках. Вона йде малосолочка. Так, Леся, давай цю покажемо, подивіться. Подивіться на цю ікорочку, вона прямо глянцева. Так, в першу чергу зараз скажу вам за ціну і будемо говорити далі. Значить, дивіться, е, темненька ікорочка, це така зріла, така малосольненька, вона йде п'ятсот п'ятдесят сто грам і мало-малосоленька п'ятсот гривень за сто грам. Любі мої друзі, хочу вам сьогодні звернутися до вас. Е, Ви знаєте, багато що на мене пишуть в тіктокі, от е, я просто, знаєте, я на це не звертаю уваги. Ну, от сьогодні я хочу вам розказати про свій товар. Всі ви, любі мої, знаєте, що Світулечка торгує ікрою, крабиками, щучкою, разним товаром, разним асортиментом. Хочу вам розказати, ікорочка у Світулечки йде. Канада, була Америка, ви це знаєте. Вот эта ікра йде у нас з Западної України. Е, е, ну, ви знаєте, що е, ікорочка йде мала-мала соленька. Два вида в мене є, другої немає. Хоча питають киту, кити у мене немає. Тепер дивіться, щучка у нас. Е, Лесь, звідки щучка, я вже забула? З Черкаської області.
Черкаська область.
Дивіться, крабики у нас ідуть Канада, з Канади приходить крабик. І вот эта ікорочка, це теж наш производитель. На эту ікорочку у Світулечки є документи. Документи у Світульки, вот. Е, Не то, що це не якась там у нас іде, е, ну, вот, мокра печать, воно все є. Е, тепер хочу вам розказати, любі мої друзі, дивіться, м, мені там е, зробили відеоролик для Світулечки. Ну, ви пойміть, це зробив чоловік, е, який, напевно, или мене конкурентом вважає, или хоче, ну, ви розумієте, себе видвинути за счет Світулечки. Ну, це ладно, каже чоловік по-своєму. Хочу обратитися до вас, любічки мої. Е, мені там написали, говорять, що Світулечка спонсорує російську армію. Дорогі мої підписчики, ви всі знаєте, що в мене одинадцять місяців воює брат. У мене муж е, воює. Я з України не уїхала, я осталася в Україні, я платю налоги. І я, е, я не знаю, я просто, ви знаєте, я в такому вообще, е, как би, знаєте, от, е, ну, люди від своєї зависти, от сюди, вони готові, я не знаю, що з чоловіком зробити. Просто люди не розуміють, що, е, допустим, да, ти торгуєш товаром, значить, все, в тебе він Росія, значить, тебе все. На Україні теж є хороші производителі, хороша ікра є, е, хороша разна ікра, ви розумієте, разна, разна ікорочка. Е, Просто, ну я не знаю, я от не то, що там я не волнуюсь, у мене канал позитивний, і я завжди е, показую св- свій товар. Я його не ховаю ніде. От він у мене на вітрині, він у мене в холодильничку. Я ні в коїм случаї нічого не ховаю. Ви прийшли, я ж вам не всовую його, ви його попробували, ви купили, взяли і пішли. Дорогі мої дівчатки, одне вам хочу сказати, ну, не на- побійтеся Бога говорити такі слова. Я ні в коїм случаї перед цією дівчинкою не оправдуюся, знаєте, в кожного чоловіка своє мнення. Ну я так думаю, що е, якщо людині треба оклеветати, то значить на це є жорстка причина, значить я для неї сильний конкурент, понімаєте? Наговорити все, Це може любий. Одне вам бажаю, любі мої друзі, прекрасного дня, наилучшего настроения. В Світулечки всегда товарчик, огонь, огонечок, сама Світулечка на привозі. Так що хочу вам ще раз сказати, Світулечка осталася в Україні. Ні в якому разі я звідси не уїхала і не собираюсь нікуди не уїжджати. Налоги я теж плачу. Е, на армію, любі мої друзі, я допомагаю. Я вже, знаєте, я оце очень рідко говорю. Я на армію, це всі ви знаєте, допомагаю, діточкам допомагаю. Е, бідних людей я кормлю. Я ніколи в житті не пожалію ніколи нічого. А оклеветати Світульку, повірте, ну чоловік тільки, ну, я не знаю.
Просто ти на своїй допомозі, допомозі іншим людям, ти не робиш піар.
Да. Ні, та ви що? Я щоб скільки говорила, скільки я допомагаю, то повірте. Просто, любі мої друзі, я це роблю від душі і від себе. Я ніколи в житті нічого ніколи не попросила. Хоча етап е, моєї роботи дуже досяг великий. Я вже вам казала, я починала з помидор, з огірків. Е, Коли я починала робити, боже, у мене такі були ситуації, що я оставалася без нічого. Но тем не менее, я не опустила руки, прийшла торгую. І людина, яка мені, з- ви розумієте, люди, які заздрять, вони вже не знають, що зробити. Плюс, ви представте, вона про мене сказала, і пішли коментарі. Ну, ви розумієте, чоловік хоче піднятися. Куди ти піднімаєшся? За що, що ти піднімаєшся, любі друзі мої? Одним словом, е, це все у нас позаді. Сама Світулечка є. Лапотусечка, йди до мене. Лапотусечка є. Товарчик у мене обалденно, обалденний. Світулечка, яка є, така й буде, другою не буду ніколи. От дивіться, от я всегда вам говорю, дивіться, я приходжу, кожне утро я палю свічечку. Лесенька, де на красиво? Подивіться на мій уголочок з іконочком. Я па- платю- палю свічку, читаю «Отче наш». Любі мої друзі, е, знаєте, із гордостю зараз скажу, Світулечка такий купол подарила на водопроводної з правої сторони. Такий красивий купол храмовий. І побійтеся Бога, тому що моя совість чистесенька. А наговорити, що я на російську, ну, нельзя спонсорувати російських солдат, любі мої друзі, побійтеся Бога, таке говорити. Ну, таке нельзя. Одним словом, я желаю вам процвітання, удачі. Е, Якщо ви за счет мене хотіли трошки піднятися, та удачі вам, піднімайтеся куди хочете, тільки, любочки мої. Я вас все одно всіх люблю, цілую і жду.